Про патентних повірених, які потрібні при реєстрації торгової марки. Так, є варіанти, що можна самому це зробити, але я не рекомендую, краще заплатити ту 1000 гривень чи 2000 лишніх для патентного повіреного, щоб він це зробив, тому що під час реєстрації, по-перше, перед реєстрацією він вам багато чого підкаже, він вам може провести пошук, але я його не рекомендую робити. По-друге, під час реєстрації, от в нас бували випадки, коли держпідприємці, які займаються інтелектуальною власністю, відмовлялися реєструвати торгову марку, бо, наприклад, наша там торгова марка, ну, пересікалася з наявною іншою торговою маркою в Україні. І якраз тоді вам дуже сильно пригодиться патентний повірений, бо в них є досвід оскарження відмов, там подавання різних апеляцій і так далі. Тому я вважаю, що краще все-таки викинути там лишніх там 1000 чи 2000 гривень, заплатити патентному повіреному, і щоб він супроводжував від моменту подачі аж до отримання вами свідоцтва.